Коли є часи неспокою і загроз, то є потреба звернутися до Бога. Так українці робили з давніх давен. Втратимо мову, втратимо усе, переконані учасники молебня.
Мова – це все. Це є велика Божа ласка, це є Божа мова, яка вистраждана, яка була мордована, катована, вистояла, є і буде завжди. І хто би що не пробував створювати проблеми, нічого з того не вийде.
Я особисто е, краще би мав загинути, ніж мав втратити мову. Для мене то є святе. То є щось пов'язане, батьківщина, мама, це могили, це пам'ять, це, це купа героїв, які загинули.
Молебень спільно відправили представники різних християнських конфесій. Духівники з сумом зауважили: Україні ніколи не щастило на урядовців та депутатів. Кожний з обранців лише дбає про власну наживу, а своїми діями сприяє розколу суспільства.
Стидно, але у своєму краю необхідно боронити своєї рідної мови. Це ганьба та стидовище усім тим, хто готує та підтримує закони, що руйнують мир та спокій у державі.
Усі, хто брав участь у молебні, впевнені, спільна молитва має чудодійну силу.
Для всього, для всього молитва допомагає. Ми були навіть в Сибірі, коли був в п'ятдесят п'ятому році тайга горіла. Наша мама вийшла з Матінкою Божою. Ми думали, що ми всі погоримо. Але вітер, як поба-, ну, мама вийшла з образом, то вітер зовсім іншу сторону повтив, і ми залишилися живі.
Живитимеш мене правдою Твоєю, виведеш із печалі душу мою.
Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
Радуйся, раю.